Всім бажаю доброго дня. Тема уроку – принцип дії теплових двигунів, коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. На початку вивчення теми теплових явищ ми з вами з'ясували, що механічна енергія тіла може перетворюватись у його внутрішню енергію. Наприклад, шайба, що вільно ковзає по льоду, із часом зупиняється під дією сили тертя. Тобто її кінетична енергія, пам'ятаєте, кінетична енергія – це енергія руху, не зникає, а перетворюється в теплову. Тобто температура шайби та льоду дещо підвищується. І у нас виникає таке питання. Чи можливо перетворити внутрішню енергію тіла в механічну? Якраз під час нашого уроку ми дамо відповідь на це питання. Давайте з вами проведемо дослід. Щільно закаркуємо носик чайника і поставимо чайник із водою на пальник газової плити. Через деякий час помітимо, що кришка чайника починає підстрибувати. Так, і у нас виникають такі питання. Чому кришка чайника підстрибує? Як ви здогадались, пара, що розширюючись, штовхає кришку чайника, коли нагрівається. Друге питання. Яке перетворення енергії відбувається при цьому? Внутрішня енергія пари перетворюється в механічну енергію. Тобто, це, коли підстрибує кришка, це вже механічний рух у нас відбувається. Так, зрозуміло. Що відбудеться, якщо закрити кришку і носик чайника наглухо? Не треба цього робити, ми розуміємо. Його просто через деякий час розірве. Що відбудеться, якщо з кришкою чайника з'єднати якийсь механізм? Я сподіваюся, ви здогадались, ми отримаємо найпростішу модель теплового двигуна. Тобто у нас якраз буде перетворюватися енергія, да? Ну, в даному випадку пари, перетворюватись в механічну енергію, оцієї нагрітої пари. Давайте подивимося з вами відео.
Побачили тепловий двигун Стірлінга. І давайте запишемо з вами означення теплового двигуна. Пишемо: тепловий двигун – це машина, яка працює циклічно і перетворює енергію палива на механічну енергію. Ще раз, тепловий двигун, це ми записуємо, це машина, яка працює циклічно і перетворює енергію палива на механічну роботу. Давайте з'ясуємо на прикладі чайника нашого, із яких основних частин має складатися теплова машина. Тобто можете собі записати, що будь-яка теплова машина складається. Перше – це робоче тіло. Газ, який виконує роботу в процесі свого розширення. Ну, в даному випадку, якщо мова про чайник, це пара, яка, розширюючись, піднімає кришку. Так, слідуча частина – це нагрівник. Пристрій, від якого робоче тіло одержує певну кількість теплоти. Нагадую, ми це все переписуємо з вами. Ну, нагрівник в даному випадку, для нашого випадку, це газовий пальник. І холодильник. Об'єкт, якому робоче тіло віддає певну кількість теплоти. Ну і зрозуміло, що водяна пара періодично віддає частину енергії довкіллю, навколишньому середовищу. Будь ласка, обов'язково перепишіть, з чого складається будь-яка теплова машина. Давайте з вами запишемо принцип дії теплової машини. І так, робоче тіло одержує певну кількість теплоти Q1 від нагрівника. Це зрозуміло. Ця теплота частково перетворюється у нас на механічну енергію, тобто механічну роботу тіло виконує. А частково Q2, так, у нас передається холодильнику. Це принцип дії теплової машини. Ще раз, робоче тіло одержує певну кількість теплоти Q1 від нагрівника.
Є. Ця теплота частково передається у нас, перетворюється на механічну енергію. Тобто робоче тіло у нас виконує роботу А. А частково Q2 у нас передається холодильнику, так? Частина теплоти. Так. І давайте дамо відповідь на таке ще питання. Як дізнатися, наскільки економічним є тепловий двигун? Ми з вами на попередньому році проходили вже. Є у нас така величина, що відповідає, так, за якраз економічність теплового двигуна або просто механізму. Це коефіцієнт корисної дії теплового двигуна. Будь ласка, давайте запишемо з вами означення. Коефіцієнт корисної дії теплового двигуна – це фізична величина, що характеризує економічність теплового двигуна і показує, яка частина всієї енергії, що запасена у нас в паливі, перетворюється на корисну роботу. І запишіть, будь ласка, собі формулу. Зараз ми її розпишемо, кожну літеру. Ета дорівнює А корисне поділити на Q повне. Оця літера ета, коефіцієнт корисної дії. Давайте цю формулу зараз ще раз запишемо і кожну літеру підпишемо. Ще раз, ета – це коефіцієнт корисної дії. Можна скорочувати, писати абревіатуру ККД двигуна. Далі А корисне – це корисна робота. І Q повна – це теплота, яка виділяється в процесі згорання палива, повного згорання палива. Зазвичай коефіцієнт корисної дії у нас подають у відсотках. Тому ми множимо тут ще на 100%. Будь ласка, обов'язково запишіть собі цю формулу і кожну літеру, що вона означає. А ми з вами переходимо до розв'язку задач. І так, задача номер 1. Під час згорання порції палива у двигуні виділилася кількість теплоти 150 МДж. Двигун при цьому виконав роботу 50 МДж. Обчисліть коефіцієнт корисної дії двигуна. Давайте швиденько запишемо, що нам дано. Обов'язково не забувайте записувати умову задачі. І так, у нас є Кількість теплоти, яка виділилась під час згорання палива. Це Q повна 150 мегаджоулів. Переводимо в систему Сі, не забуваємо, мегаджоулі означає 10 в шостій степені джоулів. Далі, при цьому двигун у нас виконав роботу, корисну роботу, а корисна дорівнює 50 мегаджоулів. Теж в системі Сі записуємо 50 на 10 в шостій степені джоулів. І нам треба знайти ета. Тобто треба знайти коефіцієнт корисної дії двигуна. І ще раз повторюю, ця літера читається як ета. Що будемо використовувати? Використовуємо формулу коефіцієнту корисної дії теплового двигуна. Ета дорівнює А корисне поділити на Q повна і помножити на 100%. У нас все є, тільки залишилось підставити, що ми робимо 50 на 10 в шостій степені джоулів, ділимо на 150 на 10 в шостій степені джоулів і множимо це все на 100%, оскільки пам'ятаємо, що коефіцієнт корисної дії подається у нас у відсотках. І у нас буде відповідь 33,3 приблизно відсотка. Будь ласка, не забувайте записувати відповідь. Рухаємося далі. Задача номер 2. Тепловий двигун виконав корисну роботу, що дорівнює 2,3 на 10 в сьомій степені джоулів. І при цьому витратив 2 кг бензину. Обчисліть коефіцієнт корисної дії двигуна. Давайте розглянемо цю задачу з вами. У нас є корисна робота. Давайте її запишемо в дано. А корисна дорівнює 2,3 на 10 в сьомій степені джоулів. Маса 2 кг бензину, так? Ми спалили її 2 кг бензину. Тому нам треба ще записати, оскільки мова йде про згорання, питому теплоту згорання палива, в даному випадку бензину. Q дорівнює, Q маленьке дорівнює 46 мегаджоулів на кілограм. Знов таки в системі Сі подаємо це все 46 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. І нам треба знайти ета, коефіцієнт корисної дії двигуна. Будемо використовувати нашу формулу коефіцієнту корисної дії двигуна, теплового двигуна. А корисне поділити на Q повне і помножити на 100%. Q повне у нас буде дорівнювати. Ми ж спалюємо з вами бензин, так? Добутку Q на M. Тобто ми отримаємо з вами цю кількість теплоту повну при горінні бензину в даному випадку двигуні. Тому замість Q повне в знаменнику ми запишемо добуток Q маленьке на M. У нас ми отримаємо формулу ета дорівнює А корисне поділити в знаменнику Q помножити на M. І це все помножити на 100%. Все, залишилось тільки підставити, що ми робимо 2,3 на 10 в сьомій степені джоулів.
Ділимо на 46 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм і помножити на 2 кілограми. І це все помножити на 100%. І бачите, буде у нас відповідь 25%. Будь ласка, відповідь не забуваємо записувати. Це дорівнює 25%. Ми переходимо до слідуючої задачі. Потужність двигуна на моторолері 882 Вт. На відстані 100 км він витрачає 1,5 кг бензину. Коефіцієнт корисної дії двигуна 15%. Так? Визначте швидкість, з якою він проходить відстань 100 км. Цікава задача. Треба згадати, що таке потужність. І так, потужність у нас 882 Вт моторолера, так? Відстань, він дала яку відстань? 100 км. Пишемо L дорівнює 100 км, переводимо в систему Сі 10 в п'ятій степені метра. Далі він витрачає маса бензину, нам дається 1,5 кг. Далі у нас дається коефіцієнт корисної дії двигуна 15%, так і пишемо. Це дорівнює 15%. Далі мова йде про згорання бензину, тому нам треба буде питому теплоту згорання палива, в даному випадку бензину, з таблиці взяти 46 мегаджоулів на кілограм. Переводимо в систему Сі, це буде 46 на 10 в шостій степені джоулів на кілограм. І нам треба знайти швидкість, так, з якою він проходить відстань 100 км. Знов таки використовуємо формулу коефіцієнту корисної дії, А корисне поділити на Q повне і помножити це все на 100%. Тут треба згадати, що таке потужність. Ми її вивчали з вами в 7 класі. Потужність – це відношення роботи до часу, так? Тобто це час виконання роботи. З цієї формули N дорівнює А поділити на T ми можемо знайти якраз А. Це буде добуток потужності N на час. Далі, дивіться уважно, ми знаємо, що таке швидкість. Швидкість – це відношення чого? Відстані, шляху, там, переміщення до часу. І щоб знайти час, що треба зробити? Відстань або шлях, немає різниці в даному випадку, поділити на швидкість. Тобто замість T ми запишемо L поділити на V. Відстань поділити на швидкість.
Далі мова йде про згорання бензину, тому Q повна буде дорівнювати Q маленьке помножити на M. Q маленьке – це питома теплота згорання нашого палива. В даному випадку бензину помножити на масу. Далі підставляємо формулу все, що ми отримали замість А корисного і замість Q повного. Маємо в чисельнику N помножити на L поділити на V, потужність помножити на шлях, там, ну, тут в даному випадку він по прямій, мабуть, їде. Шлях, переміщення, ну, в даному випадку от називається відстань, хай буде відстань. Тобто потужність треба помножити на відстань, поділити на швидкість, це у нас в чисельнику, і поділити в знаменнику добуток Q маленького питомої теплоти згорання палива на масу. І все це помножити на 100%. Давайте V опустимо в знаменник, можемо це зробити, а 100% піднімемо сюди в чисельник. Над рискою дробу запишемо. У нас вийде вираз ета дорівнює n помножити на L, потужність помножити на відстань, помножити на 100% і поділити. В знаменнику у нас добуток буде швидкості, питомої теплоти згорання палива і маси. Все дуже просто знайти V. V піднімаємо знаменника в чисельник, а ета опускаємо в знаменник. Маємо, що V дорівнює N помножити на L, помножити на 100% і поділити чисельнику, вибачте, в знаменнику у нас буде добуток ета на Q і на M. Ета – коефіцієнт корисної дії, Q – це питома теплота згорання палива, і M – це маса цього палива. Перевіряємо розмірності, у нас виходить все в метрах за секунду, все нормально. Нам залишилось тільки підставити, давайте це зробимо. 882 можемо на 10 п'ятій, на 100 і ділимо, тобто в знаменнику у нас буде добуток 15 помножити на 46, помножити на 10 в шостій степені, помножити на 1,5, і це буде швидкість 8,5 метрів за секунду. Така його була швидкість. Хочете, можете подати в кілометр за годину. Можна залишати в метрах за секунду в системі Сі. Все, записуємо, будь ласка, відповідь швиденько. І переходимо до домашнього завдання. Треба опрацювати параграф номер 16. Обов'язково вивчити означення. Ну і виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення.